Привіт! Я гострю ножа, тому що для рецепту, який я зараз хочу приготувати, він мені дуже потрібен. Взагалі-то це навіть назвати рецептом важко, тому що я сьогодні е, хочу зробити з оцього хліба е, грінки або тости, але без тостера. Ось у мене є хліб, він в принципі свіжий. Я його розрізаю так на половинку. І далі цю половинку ріжу на такі окрайці. Ну а далі все просто. Я на суху, дуже розігріту петельню викладаю порізаний хліб без будь-якої олії, масла. Все, чекаю, поки хліб підсмажиться. Я перевертаю хліб. Ступінь зажаристості хліба визначаєте кожен сам собі. Мені ось така консистенція вже подобається. Хліб не тільки підсмажився, він ще е, підсох з цієї сторони, став не таким м'яким. Це дуже смачно. Так, інша сторона теж підрум'янилась, я хліб забираю. Ну а далі, як поступати з такими грінками-тостами, все залежить від вас. Можна їх споживати вже прямо так. А я люблю, наприклад, ще теплі такі грінки помазати маслом. Воно ще зараз почне танути. Це буде взагалі смакота. До речі, масло ще можна е, масло додати різану петрушку, якісь спеції, буде взагалі супер-пупер смачно. Коли я говорив, що це дуже-дуже смачно, я вас не обманював. Ммм. Ммм.